При виборі кондиціонера потрібно звертати на декілька моментів. Це площу приміщення, де має бути встановлений кондиціонер, чи є змога змонтувати його там, тобто і чи є електрифікація, так, щоб його зручно було підключити до електромережі. На прикладі представлених в нашому шоурумі моделей можу сказати одне: у клієнта є вибір, чи обирати собі інверторний кондиціонер, чи, скажімо так, on-off. Чим відрізняються дані кондиціонери? On-off – це кондиціонер, який працює виключно на охолодження. А інверторний як на охолодження, так і обігрів. Кондиціонер – це кліматична техніка, яка потребує регулярного обслуговування, тому що ну, це як вентилятор, він втягує пил, втягує різні мікроскопічні, скажімо так, елементи. Тому регулярне обслуговування кондиціонера робить більш якісне повітря в вашому приміщенні і яке оберігає вас від різного типу захворювань. Почистити фільтра самостійно може кожен. Це дуже легко зробити. Відкривається передня панель і дуже зручно дістати ці фільтри. Вони зроблені з такого мікропластику, такого. Їх дуже легко помити, вони не пошкоджуються. Помив, насухо витер і знову на місто розмістив. І тим самим, скажімо, вже повітря буде проходити через чистий фільтр і, відповідно, не буде додаткових забруднень. Наразі існує заборона на ввімкнення кондиціонерів, тому що це, скажімо так, пояснюється тим, що високе енергоспоживання. Кондиціонери наші представлені типу інверторні, вони з високим класом енергоефективності. Тобто це означає, що вони при своїх функціональних можливостях дуже мало споживають електроенергії. Інверторний кондиціонер споживає електроенергію на початку трошки більше, але в подальшому, коли він виходить на свій робочий рівень, його енергоспоживання зменшується. Це можна дуже просто порівняти з кондиціонером в машині. Скажімо так, якщо є в машині клімат-контроль, То коли ви сідаєте в розпечену машину, відповідно задаєте кондиціонеру якусь температуру, то ви відчуваєте, що він відразу йде на максимум, починає дуже сильно шумно працювати, але по мірі проходження певного часу ви помічаєте, що він чим далі, він тим самим зменшує швидкість вентилятора, ви відчуваєте, що вам вже комфортно, і якщо поїздка якась довго, ви розумієте, що він вже на мінімумі, і він собі потрошку працює, вам не заважає. Так само і з кондиціонером у приміщенні. На початку він намагається швиденько нагнати температуру, тим самим трошки є споживання, і коли він доходить до своєї оптимальної роботи, то його середнє споживання, скажімо так, майже А3 плюси. Відключення світла не впливає на роботу кондиціонера. У всіх кондиціонерах є функція авторестарт. Тобто, якщо вимкнулося світло, при увімкненні світла він автоматично запуститься.